Найголовніша мета – це, звичайно, що допомога Збройним силам України. І навіть для того Сидоренко, головний тренер цієї команди.
Цікавий перформанс, хороше свято і склад збірної легенд. Тут, друзі, просто ви самі все бачите на власних екранах, які прізвища зібралися у воротах. Номер 1 Олександр Шовковський, у захисті 14-й Василь Кобін та 5-й Владислав Ващук, на флангах номер 33 Даріо Срна, 44-й Артем Федецький, півзахист 29-й номер Руслан Ротань, 17-й Тарас Михалик, 18-й Михайло Кополовець. Попереду 7-й Мирон Маркевич, 10-й Ігор Бєланов.
Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми.
Легенда українського футболу сьогодні на цьому поєдинку, на протистоянні. Ну ось іще одна легенда українського футболу – це Мирон Богданович Маркевич. І ви чуєте реакцію. Реакцію трибун на легенд футболу. І розпочинається у нас поєдинок. Пролунав стартовий свисток і легенди українського футболу із м'ячем. Мирон Богданович на Даріо Срну віддає передачу. У легенд Даріо Срна. Красиво, хороша техніка у Срни. Закидання у штрафний майданчик.
Срна поки що найкраще, здається, але тут Женя Янович м'яч вибиває, Педан. Тамерлан. Знову Педан. Можна ж віддавати передачку! Не пройшла тут Василь Кобін. Не дав віддати точний пас на Фаталова.
Вихід 2 в 1. Подивимося, подивимося. Зараз відбір м'яча хороший. Вдається зберегти м'яч зіркам шоу-бізнесу, але тут же вони його втрачають. Тарас Михалик.
Срна грає по-серйозному. Михалик, його передача. Пуканич. І от вам гол. 1-0. Адріан Пуканич забиває. Ну, це мало статися. Давай ще раз подивимося за цією атакою. Фоззі старався. Він сьогодні номінально центральний нападник, але доводиться за всіх грати і в центрі захисту.
Тягнувся Циганик за м'ячем, Ласточкін, але не вдалося заблокувати ось цей удар. І рахунок стає 1. У нас ще заміни відбуваються. Зараз подивимося, хто вийде на поле, хто піде відпочивати. Хороша передача проходить по флангу. Артем Федецький на лівому фланзі входить у штрафний майданчик. Циганик проти нього, скидка під удар. Закидання. Селезньов!
Ну от вам і гол. От вам і гол Євгена Селезньова. Нарешті він забив. Подивіться, яка радість! Євген Селезньов, дякую Даріо Срні. Спокійно розібрався, 2-0 на користь легенд.
Ну, 13-та хвилина поєдинку.
Уже 2-0 і абсолютна домінація легенд українського футболу. Ну, інакше, напевно, і не могло бути.
Там Влад Шевченко вийшов за зірок. Нам показують хороший момент, коли єдиний удар був по воротах легенд у виконанні Тамерлана.
Ну, Педан хорошу передачу виконав, насправді.
Матчу в Варшаві. Пам'ятаєте тоді гол Руслана Ротаня, наприклад.
Ну, це дійсно вже історія, це класика українського футболу. Зараз тут метушня у штрафному майданчику зірок.
Решетнік захищався до останнього, він вже спустився з коментаторської позиції і зараз на футбольному полі. Ну, у нас відбуваються заміни.
Ти говорив, що Срна грає на повну. Федецький теж таке враження. Викладається на всі 100% і вже вкотре Ігор Циганик вибиває м'яч. У нас Володимир Звєров, Ігор Ласточкін. Ігор Ласточкін з поля <laughs> розповідає, чому не вдається вийти, перейти центр поля.
Ну, тому що Ласточкіна на голову не навішували.
При передачі.
Бідняков.
Ну що, дивимось, чи зможуть вийти зараз з-під цього пресингу зірки.
<laughs> Пресинг. Ну що, підкат пішов?
Ух, який фінт. Обманливий рух.
Передачу треба віддавати, подивіться.
Тут нікого в захисті немає, треба забивати.
Вихід сам на сам можна забивати. І що це? Фаталов! Фаталов фатально зіграв зараз для Олександра.
Атаку від зірок українського шоу-бізнесу. Ну подивіться просто, як тут розібралися. Забули про захист легенди українського футболу.
Ну, капітан віддав вже нарешті передачу на Фаталова. Олександр Педан вчасно побачив партнера.
Ну, такі удари.
Фаталов сьогодні, здається, взагалі без замін грає. Ну і Вадим Олійник, він зараз із м'ячем. Ігоря Циганика теж, я думаю, ніхто міняти не буде. Подивіться, як він прибирає зараз на замасі Євгена Селезньова. Але
Команду зірок українського шоу-бізнесу, аби трохи підсилити їх команду.
пише нам містер Падонаг. Циганик стопер бест. Ми обов'язково передамо. Зараз Педан, його удар і сейв від Олександра Шовковського.
Хороший момент, хороша атака.
177 тисяч.
Зараз штрафний удар для команди легенд.
Пише Юра Щас. От щоб взяли Селю і Сеньківа в одну команду. Ми теж передамо ваші побажання обов'язково.
Олександр Денисов уже відпочиває. Ні, він все ж таки закриває.
Ні, ну він не дає зробити удар в стилі Рональдіньо зараз. Прошити стінку знизу.
Ну, подивимось, чи подіє це. Штрафний удар.
Нічого собі удар Срна! І ногами відбиває Трембовецький.
Ну, Срна ніби як згадав.
Навіс. Що тут? Чи буде удар головою?
Нічого собі, який момент! Дуже красиво Олександр Педан бив головою. На місці центрального нападника Ващук на нього віддає. Шовковський удар. Забирає Трембовецький.
А ось і Трембовецький теж відповідь від нього. Давайте дивитися, який забіг.
А це він дарма, це він дарма.
Треба повертатись уже.
Удар не вдався.
Це бісіклета мала бути.
Зараз Василю Кобіну. Ну, не схоже було на бісіклету. Ще пару років тому.
Користатися цим шансом зіркам українського шоу-бізнесу. Ну що ж, Шовковський, подивіться, як повільно повертається навіс. Порожні ворота треба забити. Забити!
Фаталов! Ні! Підняти м'яч треба було Міці Фаталову, але допілка.
Ось і відповідь від легенд. Кополовець!
І 3-1. Михайло Кополовець.
Ну і хто йому асистує? Хто йому асистує? Артем Федецький. Ось це зв'язка. Ось це легенда українського футболу.
Ну, він сказав, що Кополовець всі голи в Карпатах з моїх передач забив.
Ну не дарма, не дарма саме ця зв'язка спрацювала. 3-1 стає рахунок. Кополовець неодноразово він сьогодні пробивав, цього разу пробив влучно і потужно.
Ти подивись, подивись, яке прискорення Федецький видав.
Ну, Федецький ще, так само, як і Кополовець, насправді могли б один кутовий розіграли зірки українського шоу-бізнесу. Даріо Срна. Ну, це пенальті.
І пенальті. Пенальті заробляє Даріо Срна. Фолив Михайло Кополовець. Він сміється, не погоджується, мабуть. Але це благодійний матч, тут все можна.
Ну, Срна значно підсилив, так?
Другий фол у сьогоднішнього матчу. Я, до речі, не впевнений, що був фол.
Симуляція.
<laughs>
Ну, Кополовець не заперечував.
Срна знає, як це виконувати. <laughs>
Кополовець не заперечував, бачимо, і Срна сам же буде виконувати. Срна пробиває пенальті Шовковському, друзі.
Десь я це бачив колись. Срна проти Шовковського. Без шансів. Без шансів.
Без шансів, ну таке враження, що Шовковський навіть не збирався стрибати, але...
3-2.
Пригадали ми протистояння «Динамо» і «Шахтаря». Легендарні протистояння. У нас уже готуються заміни у складі зірок українського шоу-бізнесу. Ну ось, Ващук. А тут нікого в захисті нема.
Ващук, передача на осліп. Пуканич, він же сьогодні забивав. І що він зробив зараз з Шовковським? Подивіться на цю реакцію Михайличенка. Теж, до речі, момент класичного протистояння минулого.
4-3 на користь легенд.
Якось пішли команда зірок українського шоу-бізнесу в атаку і забули про захист. Двоє гравців тільки, здається, було.
Ну і в нас заміна: Ігор Циганик іде з футбольного поля. Під оплески його супроводжують. Ігорю треба завтра на ефір, наскільки я знаю. Він, мабуть, цей матч до останніх хвилин не дограє, але сьогодні хорошу гру він дуже показав у захисті. А це гол Пуканича, дуже красиво. Атака від легенд, падає Пуканич. І що, пенальті? Гагарін сфолив. Так, у штрафному майданчику, навіщо ж він так зіграв? І знову пенальті будуть бити Шовковському.
Ну, цього разу не Срна. Показують нам запасних футболістів зірок українського шоу-бізнесу. Зрозуміло, що по поєдинку постійно ротація.
Алєксєєв хоче зайти на поле.
Відбувається ротація постійно. І Педан зараз йде з поля, Алєксєєв заходить. Ой, підказують Олександру Шовковському, що це дівчина.
Катерина Нікітіна буде бити цей пенальті. Удар! Ну, тут же без шансів для того, хто бив. 92 тисячі гривень зараз ми вже зібрали з ваших донатів. Атакують у нас зірки. Небезпечно, Трембовецький не забирає! 4-4!
Пивоваров.
Півоваров!
І подивіться, яка радість від Пивоварова і Срни.
Там, здається, навіть його пісню запустили, так?
Ну, цілком можливо. Давайте зараз.
Ну і після голу Півоварова 515 тисяч ми вже зібрали.
Педан тільки но з поля пішов одразу ж до Володимира Звєрова на коментаторську позицію. Так би мовити, свіжі емоції, свіжі думки. Подивіться, як грав Срна грамотно, так?
Заблокував. Заблокував він Трембовецького. От так Даріо Срна. От хитрун. <laughs> Ну, він вміє схитрувати.
Забирає м'яч, віддає далі по флангу. Баталов. Ну це фол.
Ой-ой-ой-ой. А от воно.
Ну це не в м'яч. Це не в м'яч.
От те, що просив Кополовець не робити. Артем Федецький. Навіщо? По ахілу пройшовся.
І жовта картка.
Жовта картка! А як же Федецький без жовтої картки?
Ну і зараз...
Поєдинку спонсор показу Інтеркаса. Один сервіс, усі види онлайн-платежів.
Що? М'яч залітає у ворота.
5-4. Що це за курйоз був?
Ух, як зараз несподівано. Ну, удар головою насправді вийшов майстерний. Під самісіньку стійку навіть Шовковський не зміг зреагувати. А хто асист віддав, подивіться.
Мирон Богданович. І під стічку.
Ну, дійсно, ближній кут.
Ні. Ніяких курйозів. Класний гол.
І знову легенди українського футболу виходять вперед.
Що передача на Влада Шевченка. Той на Алєксєєва.
Знову в ніжку.
Артем Федецький. В нього є вже жовта картка.
Ласточкін.
Ласточкіна збив.
Треба з поля, напевно, вже вивозити.
Підбив крило Артем Федецький.
Що, заміна воротаря? Якщо не помиляюсь, Григорій Решетник замість Костянтина Трембовецького. Зараз подивимось.
Ну і Руслан Ротань ще довго дуже його травив тоді. А зараз удар Селезньова і гол! Ну тут Решетник без шансів був.
Це удар чи передача? Давайте подивимось. Бачите, як може бути у нашому поєдинку.
Селезньов у футболці Фоззі на Фоззі, так?
Асистує і Фоззі забиває.
Давайте подивимось. Ну, щось схоже на удар, але доправив м'яч до воріт Фоззі головою. І, можливо, правильно зробив. Євген Фоззі Селезньов. Тільки що намагався передачу віддати, але його не пустив у штрафний майданчик Василь Кобін. Порушення правил зафіксував.
Ну, пенальті.
Так. Пенальті. Євген Селезньов. Майстер виконання пенальті проти Григорія Решетника.
Проти Григорія Решетника. Подивіться, який розбіг бере Селезньов. Можливо, не він буде пробивати?
Віддав Педану.
Педан б'є.
Педан забиває, хоча Решетник ледь не відбив. Педан забиває 6-5 на користь зірок. Ну, Селезньов сьогодні вже забив. Можна пенальті і поступитися, так?
Дуже яскраві емоції, насправді. Подивіться, Педан заводить публіку на стадіоні. Крута атмосфера на Минай арені. Вступаються із рахунком 5-6. Мирон Маркевич. Знову точна передача від нього і м'яч у воротах.
Зрівнюють рахунок легенди. Дуже красивий м'яч, 6-6.
Забиває Олег Герасим'юк і знову відзначимо передачу від Мирона Богдановича Маркевича.
Вже друга. Дубль з передач. Причому такі схожі дві передачі віддав Мирон Богданович. Ну не дарма він хотів весь матч зіграти. Мені здається, що за він майже.
Федецький, ну Федецький втече, звісно. Подивіться, як несеться вперед Артем. Гострий кут пробиває Шовковський!
Шовковський! І забирає! Оце Шовковський! Оце справжній Шовковський зараз.
До кінця дограв.
І це ми вже згадуємо його найкращі роки.
І менше 5 хвилин залишається у зірок українського шоу-бізнесу, аби зрівняти рахунок. Давайте подивимось, що тут сталося.
Дивимося повтор. Ну тут дуже точний, дуже такий винахідливий удар від Слюсаря.
Слюсар.
Валентин Слюсар забиває.
Шляхетна справа, ми збираємо 1 000 000 гривень на підтримку ЗСУ. Федецький, Федецький з м'ячем. Ну і тут
І ще один м'яч у воротах Шовковського.
просто без шансів.
Там піднімали руки, що начебто офсайд, але ні, гол зарахований, Ротань забиває. А сьогодні офсайди, здається, взагалі не рахуються особливо. Голеодорів всіх перераховувати не будемо.
240 тисяч гривень за квитки.
720 тисяч гривень. Зараз така сума на даний момент.
Селезньов, Селезньов, Фаталов, можна віддати передачу. Фаталов.
Фаталов хет-трик сьогодні. От він, герой матчу. 8-7. І на цьому наша гра закінчується. 8-7 на користь легенд. Фаталов, автор хет-трика. Ну і вам всім дуже потрібно зібрати 1 000 000 гривень.
Дякую.
Я думаю, що це цілком можливо.
Друзі, 8-7, але не важливо, який сьогодні рахунок на табло, важливо те, що ми усі гуртуємося і розуміємо, заради чого ми це робимо. Ми це робимо заради України і спільними зусиллями наближаємо нашу перемогу.
60 тисяч. Але ми на цьому не зупиняємось. Зараз ми продамо майку. Кого майку? Давай когось.